Крим і Керченський міст виловлюють пропущені. Вибухівка посипалася на півострів, вичищаючи його від окупантської зарази, наче від сарани, а спеку посилило полум'я вибухів, яке штормом прокотилося по рашистах та їхніх складах, базах, радарних системах. Півострів палає, дороги перекриті, окупанти метушаться, як загнані щури. Схоже, і Кримський міст уже зачекався свого кінця. Від наслідків ударів мороз по шкірі. Все це переглядаємо далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Тимчасово окупований півострів Крим прокотилася масована повітряна тривога. А далі серія вибухів. Повідомляли про потужні прильоти в багатьох районах, а російські військкори вже почали панічно заявляти, що ударів завдали німецькими ракетами «Таурус» та «Шторм Шедоу». Канал «Кримський вітер» показав кадри прольоту ракети у бік півострова та, зокрема, Кримським мостом. Можемо побачити далі.
Ракеты вон.
Біля Керченського мосту були помічені яскраві спалахи. При цьому, за повідомленнями місцевих телеграм-каналів, під час української ракетної атаки одна з ракет, ймовірно, прилетіла по аеродрому в Джанкої. Крім цього, очевидці повідомляють про два гучні вибухи в Красноперекопському і постріли з боку Північно-Кримського каналу, внаслідок яких виднівся дим. Паралельно у соцмережах з'явилося повідомлення, що Сімферополь та район нібито перебувають під нальотом БПЛА. За словами місцевих жителів, там було чути численні вибухи та проліт безпілотників. Ну і крім того, вибухи було чути в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі, Кіровському, а також в інших районах. У соцмережах зазначили, що за попередніми даними дрони нібито долетіли ще й до аеродрому Саки, Гвардійське та Кіровське. У Сакському районі, можливо, був приліт. Дуже потужний вибух, повідомляють підписники. Ну і попередньо біля села Шовковична, там релеси не тільки, йдеться в повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер». Також стало відомо, що партизани успішно провели диверсію на залізницях біля Севастополя та поблизу Кримського мосту. Зазначається, що вибухи сталися саме перед прибуттям залізничного складу з боєкомплектом, що завдало значної шкоди логістиці окупантів. Згодом же партизани завдали ще одного удару по логістиці ворога. Проте деталі диверсії поки залишаються у таємниці. Ну і військовий експерт Олег Жданов також розповів про свіжу бавовну в Криму. Пропоную далі почути його думки.
Была поражена, помните, я вам говорил, тяговая подстанция на крымском направлении, на северокавказском крымском направлении. Так вот, в результате она не просто была поражена, она сгорела. Эта подстанция, и, соответственно, она восстановлению не подлежит, ее теперь надо ввести все, ее полностью надо разобрать и построить новую.
А новую — это значит завести туда новые трансформаторы, подвести напряжение к ним, подключить потребителей и так далее и тому подобное. То есть фактически построить с нуля. Так вот, эта тяговая подстанция Северо-Кавказской железной дороги, в результате ее выхода из строя задерживается 132 поезда, из которых 20 в оккупированный Крым и из Крыма. Дело в том, что электровоз без электричества не ездит, не тягает поезда, а для того, чтобы перегнать туда тепловозы и подключить, и чтобы они начали тянуть поезда, необходимо растащить эти поезда, потому что они стоят на перегонах и ни взад, ни вперед. Их надо теперь растащить в тупики, в отстойники, потом прогнать тепловозы, потом подцепить к этим поездам и только потом начать в ручном режиме, начать управление их движением после восстановления железнодорожного пути. Вот, кстати, после прямого попадания беспилотника, прямое было попадание беспилотника в эту подстанцию, там же трансформаторы, там же масло трансформаторное, которое является охлаждающей жидкостью в трансформаторах любого типа. Она горела так, что пожар видели спутники НАСА, компании Firms. Об этом сообщает мониторинговая группа «Крымский ветер» со ссылкой на данные спутниковые съемки. Так что скорого возобновления работы подстанции ждать, скорее всего, не стоит.
Ну а тим часом ракети в Криму уразили ще одну жирну ціль окупантів. Зокрема, у селі Курортному на Керченському півострові спалахнула потужна пожежа. Її зафіксували навіть супутники НАСА. За попередніми даними, під удар могли потрапити російсько-зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400, ну а також радіолокаційні станції. Про це повідомила моніторингова група «Кримського вітру». Інцидент зафіксовано в південному селі Курортного Ленінського району, що розташовано на березі Азовського моря. У цьому районі раніше фіксували позиції зенітно-ракетних комплексів С-300 чи то С-400 з пусковими установками та радіолокаційними станціями підсвічування. Ну і вже за оновленою інформацією стало відомо, що вразили дрони ГУР «Панцир» обслугою РЛС у Криму. У розвідці показали ексклюзивні кадри роботи українських дронів, більш відомих як «Бобер». На ролику також демонструють успішне ураження «Панцир С-1» і також показали успішне ураження російського винищувача Су-30 у Саках. Тим же часом стало відомо, що частина окупованого міста Керч, а також два села у Феодосійському районі Криму знеструмлені в аварійному режимі.
Про це повідомляє окупаційне Крименерго. За їхніми даними, у Керчі без світла мікрорайон Сонячний, також села Первомайське та Ізюмівка. Причин відімкнення окупанти традиційно, звісно ж, не називають. Ну, якщо говорити далі про бавовну в Криму, то повідомляли про фіксацію дронів в Армянську. Там лунають вибухи, ну і водночас біля півночі потужний вибух пролунав і в місті Старий Крим. Ну і нагадаємо, що раніше безпілотники атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. І внаслідок атаки було знищено два російські бомбардувальники Су-34 і ще два винищувачі пошкоджено. Можливо, це підхід до знищення Керченського мосту. Однак для руйнації Кримського мосту та звільнення півострова потрібна системність. Таку думку озвучив і полковник запасу Збройних сил України, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. Він зазначив, що аеродром Кіровське розташований на сході Криму, ближче до Керчі, і одна із систем оборони Керченського мосту. Для України важливо знищувати технічне обладнання, розміщену там техніку, боєприпаси, ну і так далі. Також потрібно бити по зенітно-ракетних комплексах ворога. Відомо, що внаслідок атаки вдалося знищити самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер С-1». Наразі такі удари не можна назвати системною роботою щодо ППО ворога в Криму. Імовірно, це спроба атак, але немає системності, хоча це дуже важливо. ППО відновлюється. Наприклад, знищили панцир. Якщо до та після цього нічого не бито, то завтра там буде ще один панцир. Тобто вони відновлюють систему оборони. Тоді до ППО, до Керченського мосту не можна буде підійти ніколи. Щоб підійти до Кримського мосту, потрібна системність, пояснив військовий експерт, наголосивши, що щодня потрібно знищувати російські ресурси в Криму. Зокрема, зенітно-ракетні комплекси. Знищення одного «Панцир С-1» не матиме суттєвого впливу. Однак, можливо, це початок певних дій. Звільнити Крим реально, але для цього потрібна системність. Ну і, до речі, наразі в черзі на Кримському мосту в напрямку окупованого півострова перебуває 1400 автомобілів. Ще 670 авто намагаються покинути Крим у зворотньому напрямку. Про це інформує телеграм-канал оперативної інформації щодо ситуації на мосту. А от російські ЗМІ у телеграм повідомляють, що цей затор є рекордним з 2022 року. І в реальності машин значно більше, ніж повідомляють офіційні джерела.
И все стоит. И со стороны Тамани тоже все стоит.
ЖД-станция Тамань. От самой развязки на Тамань вот такая вот происходит ситуация. Все стоят, пробка жесточайшая. С той стороны к развязке тоже со стороны Тамани.
Нагадаємо, що і у напрямку окупованого Криму зафіксована затримка пасажирського залізничного транспорту. Зокрема, Час очікування на окремих маршрутах перевищує 5 годин. Російська залізнична компанія повідомила про затримку понад 50 потягів по всіх регіонах РФ через атаку безпілотників. До того ж, Росія не може після ударів по Кримському мосту використовувати його ані для залізничних, ані для автомобільних логістичних перевезень. Вони саме цю споруду активно застосовували для таких потреб, і, зокрема, перекидання військової техніки чи зброї. Про наслідки ударів по Кримському мосту розповів і військовий експерт Антон Міхненко. Експерт зазначив, що про стан Кримського мосту внаслідок українських атак краще запитувати у Генштабі ЗСУ. Однак він вважає, відповідно до оприлюдненої інформації в мережі, що росіяни стали менше послуговуватися залізничними шляхами, які проходять по мостам. Натомість для перекидання зброї техніки їм доводиться користуватися паромами. Таку ситуацію в росіян складається, за словами Міхненка, через низку причин. Кримський міст, по-перше, отримав певні пошкодження. По-друге, перебуває постійно під прицілом. Ну і по-третє, вони бачать нестабільність його роботи, розповів експерт, зазначивши, що росіяни це розуміють. За його словами, коли періодично виникають загрози ударів по мосту, то пускати транспорт стає неможливо, оскільки формуються затори як на в'їзді, так і на виїзді з Кримського мосту. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!